Минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного до Шосткинської філії обласного центру зайнятості звернулося дев'ятнадцять мешканців Шосткинської громади. Роботодавці подали двадцять шість вакансій для укомплектування вільних робочих місць, розповів директор установи Микола Чернов.
З допомогою служби зайнятості забезпечено роботою шістнадцять шукачів роботи. В громаді тривають суспільно корисні та громадські роботи як за рахунок коштів місцевого бюджету, так і коштів фонду по безробіттю.
Ви повинні доповісти про старост, хто скільки організував робочих місць для громадських робіт.
Сезон грипу та ГРВІ завершується, але випадки захворюваності ще реєструються по всій території Шосткинської громади, повідомила завідувачка Шосткинським районним відділом обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ірина Хаміцевич.
Це двісті шістдесят випадків за тиждень, це менше, ніж на минулому тижні, їх було триста дев'ять. Проте і грип ще продовжується реєструватись, тому е, самоізолюємось, знаходимось вдома і звертаємось до лікарів сімейних, якщо ми захворіли.
Водночас пані Хаміцевич звернулася до громадян з проханням не нехтувати профілактикою гострих кишкових інфекцій, притаманних у весняно-літній період.
Думаємо і про профілактику е, цих захворювань. шістдесят-сімдесят відсотків всіх захворювань припадає саме на теплий період року. Захворюваність у минулому е, сезоні збільшилась у порівнянні з попереднім.
Молодь Шосткинської громади не втомлюється доводити усьому світові, що вона найкраща, патріотична, сильна духом і незламна. Саме на цьому зауважила начальниця управління освіти Наталія Сергейко, представляючи учасникам апаратної наради дванадцятирічну Олесю Сочан, яка у Львові на національному фестивалі «Міні-міс Україна дві тисячі двадцять п'ять» у категорії «Амбасадор» представила свій проєкт «Голос вдячності».
Присвячений нашим захисникам і захисницям, і здобула гран-прі. Хочу сказати, що Олеся постійно допомагає нашим захисникам. Разом з дорослими вона плете сітки, бере участь у благодійних акціях. Надзвичайно талановита дівчина, яка пише вірші, і один з цих віршів вона саме представила на цьому фестивалі.
Наскільки активна, сильна в нас молодь, яка буде будувати перспективну нашу громаду. Сама сильна, сама красива і сама розумна.
За високі здобутки на конкурсі та вагомий внесок у розвитку іміджу Шосткинської громади учениця шостого класу гімназії Олеся Сочан отримала грамоту міського голови.
От бачите, наскільки вона молода, а вже формує імідж нашої цілої громади. Молодець! Спасибо!
Вітаю, Олеся. Хай стане в нагоді тобі цей подарунок. Дальше.
Мама!
Так.
Мама і вчитель, так? Ого!